Доказом тому, що про святкування Дня молоді в нашому місті немає потреби нагадувати зайвий раз, став той факт, що хвилювання в доброму значенні цього слова, а також рух народних мас почав відбуватися задовго до офіційного повідомлення про програму та місце проведення свята. Хвилювання були далеко не безпідставні, адже планувалося проведення в дещо незвичному для подібних заходів місці на дискотеці «Спайдер» в зв'язку із сумнівними погодніми умовами, а також з певними незрозумілостями забезпечення організаторами технічної сторони питання. Словом, на оголошений час початку свята ще ніхто не мав конкретної уяви, що відбуватиметься і де. Проте зона відпочинку продовжувала впевнено наводнюватися чи то налюднюватися молоддю і їй уподібненими. Нарешті знайшовся певний консенсус, і вище згадана і не менш відома дискотека спробувала взятися за те, що завідомо було їй не під силу. Тому нехай істинні цінувачі якісного, а глухі потужного звуку дарують Спайдеру за недостатній драйв, притаманний закритим приміщенням. Але не переймаючись такого гатунку дрібницями, людей не меншало, і їхня домінуюча кількість не тверезішала, а швидше навпаки, свято все ж таки, а відповідно нема приводу його не відзначити. Саме цей фактор згладив певні комплекси, а в декого навіть і відчуття реальності, про що свідчило надлюдське бажання приймати участь у різноманітних конкурсах.
Doing it back in the day.
Стало холоднішати, але тепло від професійності ведучих знівелювало клімат навколо сцени в бік тропіків. Згадана активність молоді і не тільки зробила конкурсну частину насиченою веселими курйозами. Конкурс караоке довів, що не такі уже й безнадійні нерозкриті таланти Надвірнянщини. Глибока обізнаність в галузі сучасної попси, довершена хореографічними па, завдали компетентному журі певних труднощів щодо визначення переможців. Тому остаточну крапку поклали самі глядачі, котрі були співучасниками себто бек-вокалу.
Могилевська номер 2. Ваші оплески! Могилевська номер 3. Ваші оплески! І Могилевська номер 4. Ваші оплески, Надвірна!
Значно зріс, а головне, помолодшав показник кількості шанувальників пива. Тут, звичайно, був суворий віковий ценз, і не всі бажаючі на шарик кірнути змогли похвалитися особистими здобутками. І до всього вище сказаного слід додати, що поновився рекорд, який на сьогоднішній день становить 20 секунд, а вимірюється в хвилинопляшках. Отже, є рубіж для нових героїчних звершень.
Say to me, and they were.
Любителям мучного солодкого теж трапилась слушна нагода отримати в приз гарненький витвір кондитерів Прикарпаття. Ним виявився лише один, найпруткіший в плані рухливості суглобів нижньої щелепи та ковтальної здатності. А всі решта отримали чималу кількість калорій за максимально короткий термін.
Well, I was walking down the street, chilling, as you do, when who should come up behind me but Donald Duck? Well, hey, it had to be the way. And he had a few words to say to me, and they were. Out, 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 out. I wanna
А потім була дискотека, яка час від часу розбавлялася живим звуком у виконанні живих виконавців, серед яких були як відомі нашому місту та за його межами Софія та коломийський гурт «З ногою на небі», так і дебютанти.
Без кохання нездійсненна мрія, птаха без крил долі присмак гіркий. Від мене вабить, від мене гріє. Іванко, вороне стадо, на Іванко, вороне стадо, на Іванко. На Іванко, вороне стадо, на Іванко. Разом зі мною! Гей, гей, я. Гей, гей, я. Плакало небо, плакали зорі, так з тобою блукали в країні казковій. Зустрічали світле і темне, вірили серце, ніщо не приходить даремно.
Поїхали!
Свято продовжилось з наростаючим ритмом і закінчилося одночасно з закінченням доби, що зарегламентувалося охоронцями порядку. І, очевидно, не сподобалось всім тим, хто ними не був. Тому сліди обурення в виді демонстративно і брутально розбитих пляшок і розкиданого сміття можна було спостерігати ще пів наступного дня.
Хочеться від усієї душі сподіватися, що з кожним наступним святом зростатиме рівень організації і падатиме рівень байдужості сильних світу цього, щоб не жалкувати потім з різного виду непередбачуваностям, які можуть обернутися не зовсім боком проти кожного з нас, включаючи і їх.
Well, I was walking down the street, chilling as you do, when who should come up behind me?
Як відомо, в українського народу є дуже багато народних традицій та звичаїв. І можна з впевненістю сказати, що в Україні їх люблять, шанують та поважають. Для українців вони стали чимось невід'ємним, і, мабуть, жоден з нас не може уявити себе без таких свят, як Різдво Христове, Великдень, Пасха, Зелені свята, Спаса. А на підтвердження вищесказаного наведу вам приклад. Нещодавно в ніч з 6 на 7 липня відбувалося свято. Ви вже, мабуть, здогадалися, про що йде мова. Так, правильно, про свято Івана Купала. Як і кожного року, його проводили біля міського озера. Цього вечора можна було побачити виступи самодіяльних ансамблів та фольклорних колективів району. Також не обійшлося без традицій, пов'язаних з цим святом, а саме кидання вінків в річку, розпалювання святкового багаття, стрибання через нього, ворожіння дівчат та багато інших. Та у кожного свято Івана Купала викликає свої асоціації.
Оздоровлень. Дуже багато людей бажає щастя, здоров'я. Можна сказати, що це другий день народження.
От які історії, можливо, якісь легенди, ти знаєш, пов'язані, які були пов'язані з цим святом? От які саме, розкажи.
Я затрудняюсь сказати, не знаю. Купатись не можна купатись, бо русалки затягнуть. Не можна куплятись на красоту русалок.
От як ти святкуєш це свято?
Ну, так собі, в колі друзів, сім'ї деколи. Можна трошки випити, поїсти, все ж таки свято.
Добре, дякую і бажаю тобі гарно провести це свято.
Це досить гарне свято і для моїх друзів, і для мене.
Ну, як відомо, у українського народу є дуже багато звичаїв, пов'язаних з цим святом. А які саме ти знаєш?
Ну, я знаю, що дівчата кидають віночки в річку, а потім вони їх ловлять, щоб знайти свого судженого там. Потім скачують через вогонь. Ну, взагалі-то, в принципі. Шукають цвіт папороті. Це саме головне, щоб знайти свого коханого.
А як саме ти святкуєш це свято?
Я, ну, взагалі-то я зі своїми друзями і подружками прийшла на озеро і просто відпочиваємо.
Дякую.
З давніх традицій існують різні легенди на рахунок цього свята, так як найбільш поширеніша легенда це є про цю квітку, цвіт папороті, яке цвіте. Ну, це щось магічне, ну, врешті-решт, це моє свято. І для мене воно <laughs> велике має значення.
А як ти святкуєш це свято?
На даний момент на мене знімає надвірнянське телебачення. В основному <laughs> зараз будемо танцювати, концерт, надіюсь, якийсь буде.
А щось таке оригінальне, щось своє.
Ні, нічого, я ще нічого не придумав такого.
Ну, добре, бажаю тобі щось придумати.
З русалками там. Не знаю.
Значить, знаєте ви якісь історії, пов'язані з цим святом?
З історією? Не знаю.
А як ви святкуєте тоді це свято?
Дивимося концерт, гуляємо по озері, біля річки.
І це все? Таке свято так обмежено святкуєте?
Ну, там. Ну, це пізніше.
У мене батько Іван, брат був Іван, племінник, багато Іванів в нашій родині. І свято для нашої родини дуже традиційне, українське, народне. Ми дуже його шануємо і дуже нам весело, гарно, концерт гарний подивилися, і діти задоволені, я бабуся.
Ну, існує дуже багато традицій українського народу, а які саме ви знаєте?
Дякую вам за Яке? Ну, Івана Купала, папороть шукають у лісі, всю ніч має цвісти папороть, на воду вінки кидають, куди вінок поплив, від наречений має бути. Отакі знаю прислів'я, такі прикмети.
А як саме ви святкуєте це свято?
Урочисто святкую. Батько в мене вже покійний, я би дуже хотіла до нього на могилу піти, але він у Львові на Личакові. Вдома завжди ми дуже велике свято в нас було. Мама все щось пекла, гарний обід святковий готувала. У нас була велика родина, п'ятеро діточок. Батько Іван і брат Іван у родині, було нам дуже весело. Ну, тепер ми вже старіємося, але традиції зберігаємо народні.
Значить, це чисто символічно, що це значить релігійне свято. Що я хочу відмітити, святкувати, розуміти, як повинно бути. На всій Україні і всім нам щастя, здоров'я, радості і всій молодіжі. Нашій всій молодіжі, щоб були щасливі і святкували це свято. Скільки жити буду?
А, ще секунду. Ну, у українському народу існує дуже багато звичаїв, пов'язаних з цим святом. Які саме ви знаєте?
Я які свята знаю? Буквально.
Не свята, а традиції, пов'язані з цим святом.
Традиції, ну як, звичайно, наші національні, наші прикарпатські.
Відмічається свято кожного Івана, кожне наше свято Івана, Степана, Василя і так далі.
А ну, саме на свято Івана Купала які заходи проводяться?
О, то навіть дуже довго говорити. Я все подивився, розумієте, по-перше, традиція любові, традиція молодіжі, традиція, розумієте, що саме головне, інтересне, коли кидають дівчата квіти на воду. Це традиція, обикновенна, стародавна, стародавна традиція. Так що
А ну, як саме в Надвірні святкується свято?
в Надвірні, значить, спокон віку, скільки я в Надвірні живу, скільки наше Надвір'я святкує свято. Колись було вже трудно святкувати, і все одно відмічали, святкували свято.
Дякую.
Все, прошу.
Асоціюється у вас це свято?
Ой, хлопці, діти, я не маю коли говорити, їдьте від мене геть, я не маю коли говорити.
Вибачте, будь ласка, можу вас на кілька слів?
Мене ні, я себе.
То, перш за все, хочу вас привітати з цим святом. І перше запитання, з чим асоціюється у вас це свято?
Як?
З чим асоціюється у вас свято Івана Купала?
Як же, то є свято таке, що для молоді, тому ми прийшли сюди подивитися, як молодь святкує це свято Івана Купала.
Ну, в українського народу є дуже багато традицій, пов'язаних з цим святом. А які саме ви знаєте традиції, які заходи проводяться на Івана Купала?
Ну як, кидають дівчата, кидають віночки на воду. Це вже віддавно це заведено. Так. Віддавно?
А більше ви не знаєте?
Ні, більше не знаю.
А як саме Надвірні святкують його?
Ну, концерти дають, на воду вогонь запалюють.
А як ви святкуєте?
Ну, це прийшов і трошки відмітити, подивитися, як молодь святкує, так і я. Так і
Дякую, святом вас. Які асоціації у тебе викликають це свято?
Свято, веселощі, жарти, гулянка і українські традиції.
А які саме традиції ти знаєш?
Дівчата, ну, ворожіння дівчат. Дівчата пускають вінки в річку. Різні там, ну як, різні їхні там конкурси якісь. Різні.
А як саме в Надвірні відмічають його?
Святкують, як всі нормальні люди, гуляють, проводяться в нас концерти.
А ти як святкуєш?
Я так само слухаю концерти, гуляю. Ні, п'ю ні.
Дякую, свято.
Ми вас теж вітаємо з цим святом.
А з чим асоціюється?
Асоціюється з розвоєм природи, з таким. Ну і все ніби.
Чудовий. Купальський феєрверк заселяє людські душі, вселяє якусь надію в те, що буде краще. І коли прийшли люди, це означає, що люди все ж таки, їхні серця наповнені оптимізмом, щастям і вірують в те, що буде краще. Ми з дітьми з задоволенням прийшли на це.
Свято Івана Купала.
Я вважаю, що це є масові такі народні гуляння. І оскільки цього року ми все-таки, так як всюди має бути, в ніч на Івана Купала проводимо це свято. Я вважаю, що це є тільки виключно такі народні масові гуляння, і іменно ну, цю ніч на Івана Купала я би все-таки хотів привітати всіх наших Іванів, Іванок, Івановичів, Іванівних і взагалі всіх мешканців міста Надвірна, гостів міста, щоб кожен, постільки кажуть, що в цю ніч можна знайти цвітущу папороть, і це приносить щастя. Я б хотів, щоб наші всі мешканці міста були щасливі, кожен, щоб знайшов цвітущу папороть, і щоб це йому принесло щастя, радість і взагалі благополуччя. Для кожного цей святковий настрій, щоб таки його ніколи не покидав.
Напевно, асоціюється воно з любов'ю, напевне, до природи, до, як то кажуть, до наших народних звичаїв.
А які?
Віночки, люди пішли дивитися, дивляться, запалили ватру, співають.
А як ви відмічаєте це свято?
Та як я відмічаю? Я несу варту, щоб було все спокійно людям. А як вихідний, то теж у нас в селах є, відмічаємо свої саме свята.
Дякую. Ну, у українського народу є дуже багато традицій, пов'язаних з цим святом. А що ви знаєте, що в цей день роблять?
Все, поздравляють одне одного.
Дівчата кидають вінки.
Ну, і дівчат. Ну, Мар'янка моя.
Якщо для пересічних громадян Івана Купала було звичайним святом за звичайним сценарієм, то для Іванів, Іванов та всіх інших, для кого особисте ім'я, прізвище чи по батькові є спільнокореневим з назвою свята, був особливим і зовсім не безпідставним приводом, щоб відсвяткувати з притаманним нашому менталітету розмахом. Народні гуляння продовжилися до пізньої ночі і плавно переростали в невпорядкований плин певної біомаси, котра, як і усе живе на землі, залишала по собі сліди діяльності, вірніше, бездіяльності. Стихла музика, згасло багаття, і лише безладдя, узгодоване теплим вітром, нагадувало святкову ейфорію тим, для кого особисте уявлення традицій включало поняття ранок.